Балакуча книжка. Тетяна Павлінчук. Чудеса, думав Дмитрик. Невже так справді буває? Він міцно тримав у руках книжку, зачаровано гортав її, притискав до себе як живу, як істоту, з якою можна говорити. А ще зовсім недавно було інакше, бо потрібно було вчитися читати, а читати не хотілося. Дмитрик сподівався, що батьки допоможуть йому, побачать, як сильно він мучиться над читанням, і дозволять йому покинути цю важку, незрозумілу і непотрібну справу. Але батьки чомусь не підтримали Дмитрика в його скаргах, а непоступливо і невблаганно просили знову і знову сідати за книжку. Дмитрик зовсім не очікував, що вони його так підведуть. Бо що там у тій книжці? Самі літери, що розбігаються перед очима. Дмитрик, правда, знав їх усі, тільки літери не хотіли слухняно ставати в рядочки, щоб із них можна було скласти слова. Одні букви літери подобалися йому більше, інші не зовсім. От хоча б літера О. Вона котилася, перекочувалася і перестрибувала з одного слова в інше, як коліщатко. І як вона тільки встигала вислизати з-перед Дмитрикового ока і опинятися в наступному слові чи рядку. А от букві «С» не вдається так котитися, бо її коло трохи розірване, і коли вона перевертається, то застрягає саме в тому місці, де дірка. Деякі букви протестували й чинили опір. Наприклад, «Л» стояла на землі рішуче й твердо, трохи розсунувши ноги, ніби ніколи вже не збиралася зрушити з місця. І за плечима в неї так само твердо стояла буква А. Буква Й підсміювалася й дивилася на Дмитрика веселими очима. І підморгувала одним оком, а Є увесь час показувала язика. Літери П та Н схожі на гімнастичні снаряди, на спортивні турніки на подвір'ї. М на змію, що повзе, на блискавку або й просто на скручений дріт. Маленькі А і Б повернулися в різні боки, і Дмитрик їх плутав. А Ж була трохи схожа на їжака, а трохи на жука, фиркала, пирхала, жуміла, джищала й жвеніла, настовбурчивши свої чи то голочки, чи то ніжки, чи ріжки.
Буква Ш ковзала своєю великою підошвою по підлозі й каталася по ній, як Дмитрик взимку на льоду. Великі букви Б, В і Ю випинали свої животики і ледь пересувалися. А от літеру Х він охоче написав би з допомогою солодкої соломки чи дерев'яних паличок. Найгірше було з буквою «м'який знак», бо вона увесь час то чіплялася в кінці слова, то продиралася всередину, збиваючи Дмитрика з пантелику, і він забував, як її читати, чи може й не читати зовсім, і затинався. Найбільше йому подобалася буква Я. Вона була гарна, струнка, смілива, з рівненькою спинкою і з трішки висунутою вперед ніжкою, так ніби завжди була на старті і стрімко збиралася йти вперед. Але букви Я не було навіть у його імені. От чому він не міг би зватися Я Дмитрик, чи хоча б Дмитрик Я? Це ще добре, що в його імені була буква Д, схожа на хатинку, а в прописах вона нагадувала кораблики з вітрилом, які він пускав у калюжах, і, може, пускав би й сьогодні, якби не треба було вчитися читати. Кожна буква окремо була гарна і цікава, і з ними цілком можна було дружити, але всі разом вони створювали непереборний безлад, галас і хаос, у якому Дмитрик просто губився. Зовсім не так було, коли книжку брав до рук тато. Тоді всі літери відразу ставали в ряди, як солдати на шикуванні, рівненько й чітко вимальовувалася лінія вгорі і знизу, з'являлися слова, більші й менші, часом виринали великі букви на початку рядка і всередині нього. Це, мабуть, дуже важливі й поважні букви, думав собі Дмитрик. Коли книжку читала бабуся, букви охоче ставали разом, як діти в садочку, бралися за ручки і з веселим підстрибом водили подоляночку з рядка в рядок. Вони були слухняними і навіть хотіли видаватися кращими, ніж були насправді. А от коли читала мама, букви літери тулилися одна до одної, почували себе спокійно, вслухалися в лагідний мамин голос і засинали. Вони любили, коли мама читає книжку, і теж її слухалися.
І от одного дня, коли на дворі був дощ і кораблики пускати не можна було, Дмитрик розгорнув книжку і побачив, що літери якось несподівано струнко стають в рівненькі рядочки. Уже не чіпляються шапочками й голівками одна за одну, не штовхаються і не плутаються, а шукають свого місця у своїх словах. Дмитрик почав уголос складати слова, і раптом книжка заговорила. Про дощ і про хмари, про друзів, про квас, про сонце, що вранці сходить для нас, про школу й садочок веде вона річ, про осінь, про весну, про казку на ніч, про те, на що в хаті колись була піч, і як динозаври тут тупотіли, і як майже все вони листя поїли, про те, як літає повітряний змій, листочок, і пташка, і муха, і джміль, про те, з чого роблять смачний шоколад, як їздить на швидкості чийсь самокат, про левів гривастих, тремти не тремти, насправді це просто великі коти, про те, як співає цвіркун-стрибунець, а страус всього лишень горобець. Оце так, зачудовано подумав Дмитрик. Здається, я навчився читати. А книжка говорила й говорила далі. Про маму і тата, сестричку і брата, про те, чим добра людина багата, про Україну, про річку і гай, і як лопотить рятівний водограй, про те, ким я стану, як буду великий, про таємниці дорослого світу, про мрії здійсненні, солодкий пиріг, собаку, що бігав і спати приліг, про дівчинку Лесю, про поїзд, про квіти, про те, в які ігри бавляться діти. Все-все, що вам треба і хочеться знати, ви можете в книжці самі прочитати. Так он воно що, здогадався Дмитрик. Якщо довго тренуватися, старатися, не занепадати духом, не опускати рук, не здаватися, то обов'язково навчишся. Тепер я знаю, що мені робити, коли день дощовитий чи морозний, коли завіває хурделиця, тане сніг чи вітер збиває з ніг. Балакуча книжка, от, їй завжди є про що розказати.